Ще один учнівський виріб. Ще одна підставка для вогнегасників. В даному випадку вона розрахована на 3 вогнегасники. Гніздо для одного, гніздо для іншого, гніздо для третього. Ця підставка передбачена як для установки на підлогу, так і для підвішування на стіну, от відповідні отвори. Також вона можна назвати універсальна, тому що розрахована під різні діаметри вогнегасників. Трішки більші, трішки менші по висоті і по формі дна. Дно може бути напівкругле, може бути з отакою юбкою, підставкою. Дані вироби доступні для виготовлення різних категорій учнів. Найскладнішим елементом це є втулка. Для того, щоб не розбивався отвір для підвішування, вставляється сталева втулка. Сталеву втулку можна виготовити із труби, можна просто її нарізати ножівкою по металу, можна просто нарізати на токарному верстаті, можна виготовити із прутка. Для цього потрібно буде задня бабка з патроном і свердлом. Наступний етап – це розсвердлювання або розточування розточним різцем. Також знадобляться торцьовий різець, прохідний різець і відрізний різець. Якщо ж роботу потрібно пришвидшити, а майстерності учнів не вистачає, немає або немає необхідного обладнання, можна просто нарізати кутовою шліфувальною машиною на кільця, які потім пізніше молотком заб'ються у просвердлені отвори. Самі отвори просвердлюються перовими свердлами потрібного діаметру. Це я почав із найскладніших робіт, більш прості види робіт – це робота з деревиною, з деревоматеріалами. Використовуються, звичайно, речі, які були у вжитку, старі шкільні меблі. Це може бути і ДСП, а може бути і щось на зразок отаких щитів, де дерев'яні рейки склеєні в один щит і обклеєні фанерою, шпоном. Для виготовлення дерев'яних деталей з деревоматеріалів, звичайно, знадобиться ножівка для поперечного різання.
В деяких випадках ножівка для повздовжнього різання. Для обробки країв і торців дерев'яних деталей знадобиться рашпіль, металевих деталей напилок. Також не обійтися буде без електродриля, яким доведеться засверлювати монтажні отвори під саморізи, конфірмат або шурупи. Чому без дриля не обійтися? Можна і ручним, можна електричним, тому що у токарний верстат дана конструкція по висоті може не пройти. Звичайно, викрутка, звичайно, кутник і, хто має у майстерні, рейсмуси для масового розмічання різних деталей. Ну і, звичайно ж, свердла по металу, по дереву для засверлювання отворів і для виготовлення потаїв. Якщо подивитися на оцей дефект, тут був отвір, який залишився від старих меблів. Він в даному випадку заглушений нагелем. Також можна передбачити з'єднання нагелями, але це буде трішки складніше. Інші монтажні отвори від старих меблів теж заглушуються нагелями. Після завершення цих робіт опоряджувальні роботи – це фарбування.